Привіт, мої хороші! Не знаю, чи таке відео комусь знадобиться, але роботу вже почала робити і потім вирішила все-таки відзняти. Спинка задньої сідушки автомобіля. Є от така відкидна штучка, підлокітник. І на нові чохли треба зробити от таку відкидну детальку на блискавках. Я вже колись таку подібну штуку робила. Ось це старі чохли. І власник міняє на нові, і теж треба зробити такий самий варіант. Я вже почала робити, навіть ось ем, для однієї блискавки вже розрізала. Чохол був натягнутий на спинку і нанесла розмітку. Просто ось так по відчуттям, де там проходить підлокітник, крейдою нанесла чорнову розмітку. Зняли чехол зі спинки, викладаю на столі і вже під лінійку наношу розмітку. Ну, звісно, відтримую однакову відстань, наприклад, від ось цих контрастних вставок. Вгорі наношу горизонтальну лінію, де буде кінець, і підпорюю ось ці шви, сантиметрів на п'ять-шість. Блискавка спіраль номер сім на метраж. У мене якраз її достатній відрізок є. Її я розріжу навпіл і вставляю однакові бігунки. Підшиваю блискавку до нерозсіченої розмітки. Блискавку лицевою стороною накладаю на лицеву сторону матеріалу. Край тасьми співставляю з розміткою. Настрочую. Блискавку роз'єдную і так само настрочую протилежну сторону. Край тасьми співставляю з розміткою і зубчики назовні. І вгорі роблю надсічки навскіз до точки застрочування. Одну частину блискавки підгортаю, першу відстрочку прокладаю в край, розвертаюся і поряд ще одну на відстані нуль п'ять або від строчки, або від краю. Я зараз беру відстань ширину лапки від лінії згину. Так само протилежний бік. Блискавку підгортаю.
Перша відстрочка і з розворотом друга. І так само вшиваю ще одну блискавку. Питаються в задачі, для чого було розрізати тканину. Зате наглядно буде два варіанти вшивання блискавки. Завожу бігунки згори донизу буде защібатися і догори розщібатися. Один. Заводимо в широку частину бігунка. Вузька защібає, широка розщібає. Другий. Залишаю десь посерединці. Лінію горизонтальної розмітки, на яку виходять верхні краї блискавки, перекриваю репсовою стрічкою. Можна використати кіперку, ось така в мене теж є широченька, але самі чохли мають такий глянцевий відблиск, тому використовую репсовку. Кінці репсовки завожу в шви. Для цього я і розпорювала частинку швів деталей. Настрочую вкрай і по інший бік кромки. Запаковую шви. Кінці блискавки в мене виходять чітко на нижній край. Так просто співпало з довжиною. Якби була в мене довша, краї я підігнула б всередину. Нижній край середньої частини між блискавками закриваю кіперкою. І так само ось ці бічні частинки. Нижній край тут закритий оверлоком. Закриваю незначну частинку, не дуже далеко. Основна функція цієї кіперки – це закрити самі ось гострі краї спіралі блискавки. І так само протилежна бічна сторона.
Блискавки вшила. І ще мене попросили встановити додаткові ось такі петлі саме близько блискавки. Ось ці були рідні, а ці я ще підшила додатково. Трохи мені постягувало цю тканину. Дивлюся, на старому чохлі набагато краще, але і чохли були дорожчі. Ну, я попрошу, щоб мені скинули фото, як воно буде вже в готовому вигляді. Можливо, потягнеться і сяде краще. Свою роботу я зробила, чекаю фото. На сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу, всього найкращого, до побачення.